Розумієте, після цієї процедури ви навряд чи зможете знову завагітніти. Спокійно, але холодно пояснював лікар, дивлячись на Олену поверх своїх окулярів. Ви добре подумали. Тиша в кабінеті була нестерпною. Олена, бліда й напружена, зчепила руки на колінах, відчуваючи, як усередині підступають сльози. Поруч нервово крокував Максим, раз у раз поглядаючи на дорогий годинник. «Ну що ти мовчиш, Олено?» Різко кинув він, не приховуючи роздратування. «У мене через годину важлива зустріч». Його слова гостро різали серце, ніби скальпель, що лежав на стерильному столику поруч. Її губи тремтіли, сльози почали котитися по щоках. «Я... я не можу так одразу», – ледве вимовила вона, ковтаючи клубок у горлі. Максим зітхнув і глянув на годинник. «Вибачте, лікарю, ми скоро повернемось, дайте нам пару хвилин». Лікар суворо підтиснув губи, глянувши на Олену втомленим поглядом. «У вас їх немає. Я говорю серйозно, зараз або ніколи». Олена стояла посеред вулиці, затискаючи в руках направлення лікаря, немов це був вирок. Світ навколо розпливався у тумані сліз, серце шалено билося в грудях. Вона відчувала себе розчавленою та самотньою, попри те, що поруч нервово метався Максим, не перестаючи поглядати на телефон. «Ти хоч розумієш, наскільки зараз важлива ця угода? Якщо я її провалю, то...» Його голос різко перервався, коли він побачив її очі. «Максе, я вагітна, ти це розумієш?» Тихо і з болем промовила вона. «Тобі справді байдуже?» Він нервово потер чоло, зітхнув і поглянув на неї без краплі тепла. «Я не просив тебе народжувати, це твій вибір, але я не планую втрачати сім'ю та бізнес через інтрижку. Думай швидше». Ці слова були, мов удар кинджала в серце. Олена відчула, як з очей мимоволі потекли нові сльози, хоча вона стримувала їх з усіх сил. Вони стояли посеред вестибюля клініки, навколо проходили люди, але їй було байдуже. Вона дивилася на Максима, наче вперше бачила його справжнім, холодним, чужим, егоїстичним. «То я для тебе просто інтрижка, правда?» Прошепотіла вона, відчуваючи, як земля тікає з-під ніг. «Я нічого не значу, а дитина – лише незручність». Максим насупився. «Припини драматизувати. Ти знала, на що йшла, коли погодилась бути зі мною. Я чітко попереджав, сім'ї не залишу. Ми обоє дорослі люди». Олена стисла кулаки, стримуючи сльози.
Я вірила тобі, Максиме, вірила, що значу для тебе хоч щось. Повір, Олено, так буде краще для всіх, відповів він холодно. Подумай сама, що ти можеш дати цій дитині. Без грошей, підтримки, сама проти всього світу. Він поглянув на годинник, знову поспішаючи, і зітхнув. Давай завтра все обговоримо, зараз мені треба йти. Максим рушив до виходу, залишивши її стояти посеред холодної клініки, загублену та спустошену. Олена спостерігала за тим, як його силует зникає за дверима, відчуваючи, як всередині все стискається від болю. Вона не могла зрозуміти, як опинилася в цій ситуації. Їй було двадцять дев'ять років. Вона була самотньою та завжди мріяла про сім'ю, кохання і дітей. Максим здавався ідеальним чоловіком, харизматичний, успішний, здатний дати їй усе, про що вона мріяла. Але тепер Олена зрозуміла, що це була її найбільша помилка – повірити в ілюзію, якої насправді ніколи не існувало. Вона обережно поклала руку на живіт, відчувши тепло і тривогу одночасно. Що мені тепер робити? Її думки перервав ніжний жіночий голос за спиною. Пані, з вами все гаразд? Олена різко здригнулася і повернулась. Перед нею стояла медсестра, молода дівчина з добрими співчутливими очима. Вибачте, схлипнула Олена, намагаючись приховати сльози. Мені просто потрібно трохи свіжого повітря. Дівчина співчутливо кивнула, але Олена вже поспішила на вулицю, ледве стримуючи сльози, що душили її зсередини. Вийшовши назовні, вона вдихнула прохолодне весняне повітря і відчула, як на мить стало легше. Велике гучне місто жило своїм звичним ритмом. Машини мчали дорогою, перехожі поспішали кудись у своїх справах, а вона, загублена, розгублена і налякана, стояла, не знаючи, куди піти і що робити далі. Її думки повернулися в минуле. Згадала той день, коли вперше побачила Максима. Він був начальником відділу маркетингу, впевнений у собі, стильний і з посмішкою, яка могла розтопити серце будь-якої жінки. Спочатку це були звичайні компліменти, жарти, потім випадкові зустрічі в коридорах офісу перетворилися на романтичні вечори. Вона по-справжньому закохалася, була переконана, що їхні почуття взаємні і сильніші за обставини. Але сьогодні все стало кристально ясно. Максим ніколи не планував з нею серйозних стосунків. Для нього це була просто розвага, тимчасова інтрижка, якій не місце в його успішному житті поруч із заможною дружиною Оксаною.
Ця правда була нестерпною. Олена глибоко вдихнула і зрозуміла, що більше не може просто стояти тут, вдаючи, що нічого не сталося. Вона зробила крок уперед, аби нарешті повернутися додому, проте її погляд випадково впав на дорогу автівку з тонованими вікнами, припарковану неподалік. Вона вже кілька разів помічала її біля свого дому, але думала, що це збіг. Вона зупинилась, відчуваючи дивне занепокоєння. Вікно автівки трохи опустилося, відкривши погляд незнайомки в темних окулярах, яка мовчки та уважно спостерігала за нею. Серце Олени шалено застукотіло. Хто вона? Промайнуло в голові. Олена швидко відвела погляд і поспішила геть, намагаючись заспокоїтись і переконати себе, що це лише параноя. Наступні кілька днів для Олени перетворилися на туманний хаос. Вона не могла ні їсти, ні спати, а думки про Максима не давали їй спокою. Усе, що він сказав тоді в клініці, відлунювало в голові нестерпним болем, але в серці все ще залишалася крихітна надія, що це було лише непорозуміння, що він схаменеться, згадає про почуття, які, як вона думала, між ними були. Одного ранку, ледве зібравшись із силами, вона прийшла в офіс. Каблуки нервово цокали коридором, коли Олена прямувала до кабінету начальника. Відкривши двері, побачила Максима, що байдуже гортав документи. «Нам потрібно поговорити». Голос Олени прозвучав тихо, але впевнено. Він навіть не підвів очей, продовжуючи розглядати папери. «Зараз не час і не місце, Олено. А коли буде час? Ти постійно уникаєш мене», не витримала вона. Максим різко підвів голову. Його холодний погляд різав немов лезо. «Не починай цю істерику тут. Це робоче місце, а не серіал, який ти собі уявила. Іди до свого кабінету і працюй. Я все сказав». Олена завмерла на місці, відчуваючи приниження і сором. Слова Максима лунали голосно, їх могли почути колеги за дверима, і від цього ставало ще болючіше. Вона мовчки кивнула і вийшла в коридор, відчуваючи на собі десятки допитливих поглядів. За обідом колеги шепотілися і перешіптувалися, кидаючи на неї підозрілі погляди. Олена не могла не помічати цього. Вона почула уривок розмови біля кавового апарату.
А що це з нашою Оленкою? Шепотіла бухгалтерка Людмила секретарці. Щось вона останнім часом надто близько крутиться біля Максима. А ти не чула? Кажуть, вона щось від нього хоче, хихотнула друга. Олені стало важко дихати. Вона швидко відійшла подалі, але сльози вже пекли в очах. Чому ці люди, які ще вчора посміхалися їй, тепер шепочуться за спиною? Раптом телефон Олени задзвонив, і серце стиснулось від страху. На екрані висвітилось невідомий номер. Вона прийняла дзвінок і почула холодний жіночий голос. Це Оксана, нам потрібно поговорити. Олена застигла, відчуваючи, як серце шалено закалатало, а долоні спітніли від тривоги. Звідки ви взяли мій номер? Видихнула вона ледь чутно, намагаючись зберегти гідність. На тому кінці коротко засміялися. Голос Оксани звучав спокійно, але загрозливо. Я знаю про тебе все, Олена. Мені нічого не варто дізнатися ще й більше. Скоро зустрінемось. Зв'язок обірвався, залишивши героїню дивитися у порожнечу, слухаючи лише монотонні гудки телефону. Що ще гірше може статися? Думала вона, відчуваючи, як підступає паніка. Решта робочого дня минула в стані абсолютної відстороненості. Вона механічно відповідала на листи, виконувала завдання, навіть посміхалася колегам, але серцем і думками була далеко від офісу. Усі слова Максима та Оксани крутилися в її голові, заплутували, ніби нитки в клубку. Вона відчувала, як навколо згущується атмосфера чуток, підозр і насмішок. Наступного дня Олена приїхала на роботу раніше, сподіваючись уникнути зайвої уваги та хоча б трохи заспокоїтись, перш ніж колеги заповнять офіс. Вона тихо сіла за свій стіл, сподіваючись просто пережити ще один важкий день. Проте щойно вона почала працювати, двері різко відчинилися, змусивши її серце завмерти. В офіс стрімко увійшла Оксана, холодна, впевнена і бездоганно одягнена. Колеги стихли, ніби відчуваючи напруження, яке миттєво заповнило приміщення. Оксана мовчки пройшла коридором, не помічаючи нікого, крім Олени, і зупинилася прямо навпроти її столу.
Це ти, Олена, так? Її голос пролунав голосно і зневажливо, навмисно привертаючи увагу всіх присутніх. Колеги завмерли, хтось стривожено обернувся, інші зацікавлено витягнули шиї, чекаючи розвитку подій. Олена повільно піднялася, руки її тремтіли, а щоки пекли від сорому. Так, я. Що ви хотіли? Ледве видавила вона. Оксана посміхнулася холодно й театрально, оглядаючи Олену з презирством з голови до ніг. А ти, бачу, вирішила, що можеш так просто зруйнувати мою сім'ю і залишитись безкарною. Вона зробила паузу, спеціально даючи словам осісти в повітрі. Таких, як ти, було багато, повір. Тільки чомусь ніхто з вас не розуміє, що ви просто тимчасова забавка. У тиші почулися шоковані зітхання та приглушені перешіптування колег. Олена відчула, як жар сорому і приниження охоплює її з ніг до голови. Вона намагалася тримати себе в руках, але руки зрадницьки тремтіли. «Прошу вас», – тихо сказала вона, намагаючись втримати голос від зриву. «Це робоче місце, давайте поговоримо приватно». Але Оксана лише голосніше засміялася, навмисно продовжуючи спектакль. «Приватно? Хіба ти думала про приватність, коли крутила роман із моїм чоловіком? Усі мають знати, ким ти є насправді». Олена шукала поглядом Максима, сподіваючись, що він хоч якось втрутиться, зупинить це приниження. Максим стояв біля дверей свого кабінету, обличчя його було бліде, але він мовчав і дивився вбік, уникаючи її погляду. Це остаточно зруйнувало останні надії Олени. І, до речі, продовжила Оксана, Максим мені все розповів. Він не хоче мати нічого спільного ні з тобою, ні з твоєю дитиною. Це чітко зрозуміло, так? Ці слова були наче смертний вирок, що звучав надто голосно. Колеги дивилися з жахом і цікавістю, а хтось навіть спробував тихо втрутитись. «Може, вистачить вже?» Тихо, але впевнено запитала бухгалтерка Людмила, звертаючись до Оксани. Навіщо це все? Але Оксана, кинувши короткий презирливий погляд на неї, холодно відповіла: «Я сама вирішу, коли вистачить, а ти, Олено, запам'ятай, або ти зникаєш з нашого життя сама, або я зроблю це за тебе. Вибір за тобою». Оксана розвернулася і, голосно грюкнувши дверима, покинула офіс. Олена стояла нерухомо, відчуваючи, як навколо неї ніби згущується густий туман приниження і відчаю. Її життя тільки що остаточно розбилося на друзки.
Я не можу більше тут залишатися, прошепотіла вона сама до себе, знімаючи бейдж із назвою компанії. Вона знала, що це кінець, кінець роботи, кінець любові, кінець всіх ілюзій. Олена тихо вийшла з офісу, не озираючись, розуміючи, що позаду не лишилося нічого, окрім болю. Минуло кілька тижнів, відколи Олена звільнилася з роботи. Вона не знала, що робити далі, і вперше в житті відчувала абсолютну розгубленість. Вранці важко вставала з ліжка, годинами сиділа біля вікна, дивлячись у порожнечу і думаючи про майбутнє, яке здавалося їй темним і безпросвітним. Щодня думки про дитину ставали дедалі важчими. Вона торкалася живота і тихо запитувала себе: чи зможу я? Як бути мамою, якщо сама ледве тримаюсь на ногах? Страх паралізував її. Страх бути самотньою, страх не впоратися, страх зробити нещасною цю невинну істоту, яка вже стала частиною її життя. Одного прохолодного дня Олена, аби втекти від гнітючих думок, пішла прогулятися до парку неподалік дому. Вона повільно йшла алеєю, слухаючи шурхіт листя під ногами, спостерігаючи за людьми, які, здавалося, живуть зовсім іншим щасливим життям. Раптом вона помітила на лавці маленьку дівчинку років шести, яка, гойдаючи ніжками, усміхалася та щось витягувала з маленького паперового пакета. Дівчинка помітила погляд Олени, махнула їй рукою і привітно сказала: «А хочете печиво з передбаченням?» Олена не одразу зрозуміла, що звертаються саме до неї. Вона зніяковіло підійшла ближче. «Ти зі мною говориш?» «Так, з вами», – дзвінко відповіла дитина, простягаючи печиво. «Візьміть, це дуже смачно і цікаво». Олена нерішуче взяла солодощі, відчуваючи, як у грудях щось тепліє від щирості цього маленького створіння. Вона розгорнула печиво, і зсередини випав маленький папірець. Дівчинка нетерпляче заплескала в долоні. «Читайте швидше, там завжди пишуть правду». Олена розгорнула клаптик і тихо прочитала: «Ти впораєшся, не бійся нічого». Її очі мимоволі наповнились слізьми. Вона уважно ще раз перечитала написане, відчуваючи, як слова ніби були написані саме для неї. «А вас звати Софія, правда?» – раптом запитала Олена. «Так, Софійка. А ви звідки знаєте?» – здивувалася мала.
Просто здогадалась. Тепло посміхнулася Олена, відчуваючи, як тривога в серці починає поволі стихати. Софійка задоволена закивала головою, потім серйозно подивилася на Олену. Не сумуйте, будь ласка. У вас очі такі сумні, як у моєї мами, коли вона боїться, але все буде добре, я знаю, бо печиво не бреше. Олена відчула, як щось зрушило з мертвої точки в її серці. Цей маленький дивовижний випадок, ця випадкова дитина та її щирість нагадали їй про щось важливе, про те, що вона не сама, що життя не зупинилося, що в неї ще є шанс боротися за себе і за майбутнє. Дякую, Софійко, прошепотіла вона, ніжно стискаючи записку в руці. За кілька місяців життя Олени повністю змінилося. Вона народила доньку, маленьку дівчинку, яка миттєво стала центром її світу. Пологи були важкими, але коли вперше Олена взяла на руки тепле, ніжне створіння, весь біль і страх розтанули. Тепер у її руках лежало найдорожче, що було в житті – її крихітна донечка, яку вона назвала Марійкою. Попри те, що тепер Олена була сама, в серці її оселився новий, невідомий раніше спокій. Щоденні турботи поглинули страхи та сумніви, а безсонні ночі допомогли їй зрозуміти, що тепер вона живе не тільки заради себе, але й заради цього маленького тендітного життя. Одного теплого вечора Олена гуляла з коляскою у парку неподалік дому. Сонце повільно сідало за горизонт, заливаючи все навколо м'яким золотистим сяйвом. У цей момент її телефон задзвонив, перервавши спокій. Невідомий номер знову змусив її серце стиснутися від тривоги. «Слухаю вас», – відповіла вона трохи напружено. «Олено». Голос Максима звучав невпевнено і навіть трохи винувато, але вона впізнала його миттєво. «Це я, Максим. Нам треба поговорити». Вона відчула, як руки тремтять, але стримала емоції. «А мені здається, ми вже все обговорили тоді, в клініці, чи ні?» На кілька секунд запала пауза, після якої він заговорив інакше, майже благально. «Я, я все знаю. Я знаю, що в нас дитина». Олена завмерла, її погляд уперся в маленьку донечку, яка спокійно спала в колясці, ні про що не здогадуючись. «Які швидкі у тебе джерела», – гірко відповіла вона. «І що тепер?» Максим зітхнув. «Давай зустрінемося, це не телефонна розмова, я мушу тебе побачити». Вона мовчала. В голові миттєво з'явився хаос думок, сумнівів і страхів, але, зрештою, відповіла твердо.
Добре, завтра, біля фонтану в парку. І не запізнюйся. Наступного вечора Олена чекала його на лавці, тримаючи в руках чашку теплого чаю. Її серце хоч і билося швидше від хвилювання, але вже не було тим самим наляканим серцем, яким було тоді біля кабінету лікаря. Вона змінилася і добре відчувала це. Коли Максим з'явився, його постать вже не виглядала такою впевненою, як раніше. Він сів поруч, нервово потираючи руки, і деякий час мовчки дивився кудись убік, ніби шукаючи правильні слова. Нарешті він заговорив, тихіше і майже невпізнанно для себе. «Я знаю, Олено, я винен перед тобою. Я зробив жахливу помилку і зараз це розумію. Але, зрозумій мене, якщо Оксана про все дізнається офіційно, вона забере все – мої гроші, бізнес, репутацію. Я залишусь ні з чим. Це зруйнує моє життя». Він підвів очі, глянувши на неї благально, і продовжив з тихою відчайдушністю. «Я готовий забезпечити тебе повністю, дати все, чого ти забажаєш – квартиру, машину, освіту для дитини, найкращі умови життя. Ви ні в чому не матимете потреби, обіцяю. Але зупинись на цьому, не роби ситуацію ще гіршою, ніж вона є зараз. В тебе ще є можливість не добивати мене остаточно. Не пиши про це ніде в соцмережах, не звертайся до суду за аліментами, просто залиш цю ситуацію у минулому. Дозволь мені хоча б зберегти залишки репутації та кар'єри. Це єдине, чого я прошу. Олена слухала його слова, відчуваючи, як всередині щось закипає. Його пропозиція звучала так переконливо, так заманливо. Вона дійсно могла б полегшити життя для доньки, зняти тягар з плечей, який так сильно її пригнічував. Проте, дивлячись у його очі, вона бачила не чоловіка, якого кохала, а злякану людину, яка боялася втратити свій комфорт та статус. Максим думав лише про себе, навіть зараз. «Ти серйозно вважаєш, що я погоджуся на це?» – тихо промовила вона, відчуваючи, як голос набирає силу. «Максиме, я кохала тебе і вірила тобі, а ти зрадив мене і злякався відповідальності. Гроші не повернуть мені втрачену віру, а квартира не зробить тебе чоловіком, якого я поважатиму». Він стиснув кулаки, знову відчуваючи роздратування. «І що ти хочеш? Ти хочеш помститися, зруйнувати мені життя?» Олена глибоко вдихнула, зберігаючи спокій.
Ні, Максиме, я хочу, щоб ти зрозумів, я більше не залежу від тебе і твоїх грошей. Ти не купиш мою совість і моє мовчання. Твоя таємниця залишиться зі мною не через твої гроші, а тому, що я не хочу нічого мати спільного з таким, як ти. Моя дитина виросте у свободі, а не в страху та брехні. Максим глянув на неї з несподіваною злістю. Без мене ти не впораєшся, Олено. Ти пошкодуєш про це рішення. Вона підвелась з холодною впевненістю, дивлячись йому в очі. Я пошкодувала лише про одне, що колись довірилась тобі, а тепер прощавай. Сподіваюся, угода, через яку ти так поспішав у клініці, була цього варта. Олена гордо розвернулася і пішла геть, залишивши Максима сидіти самого, розгубленого і пригніченого. Вона більше не озиралася, адже знала, що зробила єдиний правильний вибір. Життя поступово повернулося до нормального ритму. Після розмови з Максимом Олена відчула, як звільнилася від важкого тягаря, що мучив її весь цей час. Тепер вона знала, її щастя не залежить від чоловіка, який не мав її ні за що, а маленька Марійка була доказом того, що вона здатна на все. Незабаром Олена знайшла нову роботу у невеликій, але дружній компанії, де її цінували за професіоналізм і щирість, а не за плітки та інтриги. Вона більше не боялася поглядів інших людей і була впевнена, що зробила правильний вибір. Одного дня під час звичайного медогляду вона познайомилася з молодим педіатром на ім'я Антон. Він був відкритим, уважним і добрим. Вперше після всього, що трапилось, Олена відчула себе вільно та спокійно, просто розмовляючи з ним про здоров'я маленької донечки. З кожним новим візитом їхні розмови ставали довшими, а одного разу Антон запросив її випити кави. Олена, хоча й вагалась, все-таки погодилась. Їй подобалася його ненав'язливість і те, як він дивився на Марійку з ніжністю і теплом, ніби на власну дитину. Їхні стосунки розвивалися повільно, обережно, але щиро. Олена вперше за довгий час відчула, що може бути щасливою. Антон швидко став невід'ємною частиною їхнього з донькою життя, допомагав у побутових справах, дарував Марійці іграшки, підтримував Олену в усіх її починаннях. Одного вечора, коли Антон читав Марійці казку перед сном, Олена, спостерігаючи за ним із кухні, зрозуміла головну істину. Вона знайшла те, про що завжди мріяла – справжню родину.
Тепер її минуле з Максимом видавалося тьмяним, далеким спогадом, майже неіснуючим, а поруч була справжня людина, яка любила не лише її, а й дитину, яку він прийняв усім серцем. Коли Марійка заснула, Антон підійшов до Олени і тихо запитав, ніжно обіймаючи її за плечі. «Ти щаслива?» Вона підняла на нього очі, посміхнулася тепло і щиро. «Так, вперше в житті. Абсолютно. Як ви думаєте, чи справді печиво з передбаченням знало, що все буде добре? Діліться в коментарях. Обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати нові історії. Дуже дякую вам, що додивились до кінця. Мені дуже важлива ваша підтримка, ваші лайки, підписки та коментарі.